Продовжуємо з вами розглядати зміни, які були внесені у цьому році до Закону про організацію трудових правовідносин в умовах воєнного стану. І це вже п'ята зміна, яка відбулась, і стосується саме статті тринадцятої, в якій йде мова про призупинення дії трудового договору. І це поняття призупинення дії, воно нове в трудовому законодавстві, яке з'явилося у двадцять другому році, коли було прийнято даний закон. І ось на сьогоднішній день ми маємо такі зміни. І зміни ці стосуються того, що частина перша цієї статті була викладена повністю у новій редакції, тобто викладена з новими змінами, які стосуються такого. Перше. Призупинення дії трудового договору – це тимчасове припинення роботодавцем забезпечення працівника роботою і тимчасове припинення працівником виконання роботи за укладеним трудовим договором. Увага! У зв'язку із збройною агресією проти України, що виключає можливість обох сторін трудових, а, трудових відносин виконувати обов'язки, передбачені саме трудовим договором. Під час та за період такого призупинення роботодавець не зобов'язаний виплачувати працівникові заробітну плату, здійснювати гарантійні та компенсаційні виплати, крім тих сум, які належали працівникові до моменту, коли було призупинено дію трудового договору. Так? І далі. Фактично, і забезпечувати умови праці, необхідні для виконання роботи, передбачені законодавством про працю, колективним договором і трудовим договором, у тому числі, що ж не зобов'язаний, надавати, оплачувати та компенсувати будь-які відпустки, дні відпочинку, допомогу по тимчасовій непрацездатності, подавати відповідні заяви розрахунки, передбачені законодавством про загальнообов'язкове державне соціальне страхування. Тобто, що це означає? Що фактично жодних обов'язків роботодавець під час дії призупинення трудового договору не зобов'язаний виконувати жодних ось перелічених дій. Далі, призупинення дії трудового договору може здійснюватися за ініціативою однієї зі сторін сукупно на строк не більше, ніж дев'яносто календарних днів під час дії воєнного стану, враховуючи строк його продовження. Тобто цієї норми взагалі у нас не було, такого обмеження по часу встановлено не було.
На сьогоднішній день законодавець обмежує таке призупинення саме дев'яноста календарними днями. І далі. За згодою сторін, строк призупинення дії трудового договору може бути продовжений на строк понад дев'яносто календарних днів, але не більше, ніж до дня припинення або скасування воєнного стану. Я думаю, що тут зрозуміло все. І у разі прийняття рішення про скасування призупинення дії трудового договору до припинення або скасування воєнного стану, або до закінчення встановленого у наказі розпорядження строку, так, роботодавець повинен за чотирнадцять календарних днів до відновлення дії трудового договору повідомити працівника про необхідність стати до роботи. Тобто, якщо у нас виникли такі обставини, які вже скасовують фактично ось таке призупинення, то роботодавець вже зобов'язаний повідомити про це працівника за чотирнадцять календарних днів. І далі. Призупинення дії трудового договору не тягне за собою припинення трудових відносин, не позбавляє сторони права припинити трудовий договір з підстав, визначених законом.